Дивлюсь багато реплеїв і, чесно кажучи, вже скоро перестану взагалі, мабуть, чомусь дивуватись. Наступний бій достатньо цікавий зі сторони противників. Ми обов'язково це все подивимося, але хочеться зробити такий вступ стосовно режимів бою, що є звичайний режим, рейтинговий режим, ну і, звісно, режими там типу фанові. Проте в звичайному режимі є така штука, яка називається зустрічний бій і перевага. І от сьогодні будемо розмовляти саме про перевагу. Чому це важливо? Тому що мені здається, що хтось ще не знає, що якщо в твоїй команди є перевага за очками, яка зверху, і здобувається вона за рахунок того, що ти захоплюєш бази, і також знищуєш танки за кожен знищений танк, віднімається, плюс додається 50, тобто віднімається у команди противників, тобі додається 50. Ти на каналі A3A2 crew, бажаю гарного перегляду, погнали. Як я і вже казав, тут сам бій достатньо тривіальний, простий, і скажете ви, що тут союзники раки, що тут якісь там противники теж раки, овощі і так далі. Окей, я не буду заперечувати взагалі ні про що. Моя задача зараз показати, що таке взагалі перевага і чому цей бій міг би бути взагалі інакшим. І це дуже важливо. В команді противника маємо 4 важких танки, один середній і 2 ПТСАУ. Не знаю, навіщо було зроблено цей постріл, ну, незрозуміло. І в принципі Семовенте не грається так, як грає наш герой, ну, власник цього реплея. Не грається так Семовенте. Хоча, як завжди я кажу, що ПТСАУ в першу чергу це ПТСАУ. І немає там штурмових, кустових і прочих там всяких різних. Є ПТСАУ. ПТСАУ – це переважна техніка, яка потрібна в бою для того, щоб знищувати важкі танки або середні, або легкі танки, і грається вона на третій лінії. Якщо ви хочете використовувати її на першій лінії, або ще на якійсь, ви можете це робити. Я думаю, що виключенням в цій гри, яка може гратися там на другій лінії, це ПТСАУ, яка називається Об'єкт 268 варіант 4, тому що її гармата взагалі максимально крива, звісно, тому що в неї є броня. Тому на тій ПТСАУ можна грати де завгодно. Команда союзників. 4 важких танки, один вже в ангарі, один середній, 2 ПТСАУ. І от дивіться, що відбувається. 2 ПТСАУ, ще й стандартні кущі. От. І на стандартних кущах взагалі, я думаю, що максимально крінжово грати сьогодні, тому що, ну, от просто прилітає звідусіль.
Тому я і не граю на стандартних позиціях. Якщо цікаво, на яких позиціях грати, на YouTube-каналі багато відосів про ПТСАУ, також можете залітати на мої стрімчики, на моїх стрімах. Є гарні позиції, альтернативні позиції, які граються на порядок цікавіше. Мінус 2 танки в команді союзників вже. Два важких танки немає. Немає. І подивіться, що тут, в принципі, ну от стріляє на кривій своїй гарматі, самовенти і так далі. Стосовно взагалі того, що тут відбувається, і як можна було використовувати самовенти. Я б самовенти використовував би в центрі і грав би на передній лінії. Так, я сказав, що не граються ПТшки, але для ПТСАУ, в якій є кути нахилу гармати, є, в принципі, більш-менш цікава броня в башті, можна її там поставити і грати от таких от товаришів, як там он Конвей, наприклад, поїхав. Просто так вчепився снаряд уже в кінці, там, в борт корми. Тим не менш, наш герой поки що тут настрілює, ну, настрілюється, то й настрілює. Але в команді противників є одна точка, і це достатньо важливо. Якщо ви забираєте одну або краще дві точки, то за цими точками і за очками вашої переваги потрібно слідкувати, не тільки дивитися на мінімапу, а ще й на точки, тому що, подивіться, зараз 366 проти 350 в команді противників. Але це поки що. Поки що. Ну і наш герой поки що не думає, що потрібно кудись там їхати, щось пушити. А тим часом уже ВК 4502, він вже шотний, і зараз я думаю, що він відправиться в ангар. А що відбувається? Дивіться, точку А захоплює противник. То противник розуміє, що точки вони потрібні для того, щоб грати. Тим не менш, точку С також захоплює вже противник. У противника є, зараз вже буде перевага по точкам. Тобто одна точка, і вона вже в команді противника. 4 танки залишаються у противників, десь не зрозуміло, там Тартойс і Конвей їздять, не зрозуміло. Проте їдемо далі. Т-44. Танк, який теж не знає своєї ролі тут. Він мав бути на дистанції, він міг забрати точку Б, він міг забрати там точку С, забрати не ПТшки мали забирати, а мав би забрати оцей хлопець. Але він не знає цього, що його роль не стояти тут, а його роль грати з дистанції, за рахунок пересвічування, за рахунок радіусу огляду. Все це ми не знаємо про це. Це ми чуємо вперше. От. Мінус один танк. Залишається наш герой. І подивіться, як з доворотом з таким оп, постріл. Клас, начебто все добре. Тому що такий постріл міг би і не зайти. Вицілює одразу лючок. Ну, звісно, це ж Тартойс, Тартойсу закидуємо в лючок. Тартойс не пробиває. Ось так потрібно грати на семивенти. Проте, Рахунок зараз в команді противників більше, ніж в команді союзників. І це достатньо важливо, адже до кінця бою залишається лише там 2 хвилини. І навіщо Тортойз взагалі виліз? Міг би просто грати, тим більше ти маєш перевагу. І Конвей має перевагу. І тут дивіться, 538 очок переваги. Залишається наш герой один. І Тортойз чомусь, ну, понятно, він тут постріл робить. Мені незрозумілі дії Конвея. Конвей красавчик тут. Він забирає точку А. Але, братан, а на що ти забираєш точку А, якщо ти після того в тупу отак от викатуєш і просто підставляєшся? Незрозуміла також позиція Тортойза. Тортойз десь там стояв і чомусь він вирішив, шотним потрібно їхати і пушити. Навіщо? Незрозуміло. Перевага за вами. Тортойз відпадає. Залишається Конвей. І Конвей теж вирішує, що та ну, слухай, 50 секунд чекати це дуже довго. Я поїду за 50 секунд, мабуть, його розберу. А тут ляп, 600 не проходить. Опа, що делать? Здаєм назад. 40 секунд залишається. Ще один постріл. А ще я постійно кажу про те, що якщо ти хочеш кудись поїхати, ну тобто з цієї ситуації хочеш кудись дітися, не потрібно їхати заднім ходом, потрібно розвернутися, витратити на це час і поїхати. Тим більше, що тут також є заїзд. От туди, куди він хоче заїхати. І тут можна було засейвитись. Поїхати вперед, він би вже сховався. Дивіться, скільки пострілів робить, і все одно Семовенте продовжує пушити. А він чомусь назад і не заїхав туди нагору. Чому? 20 секунд. 20 секунд. 730 очок переваги. Якби він залишився отам би на точці А і просто розвернувся, і просто би переїхав, і не пушив би той самий, наприклад, Тортойз, то Семовенте програв би цю катку просто по очкам. Тут, якщо закінчується час, то виграє та команда, в якій більше очок переваги. Це потрібно запам'ятати. Не потрібно убивати всіх. Потрібно просто набити більше очок переваги. Все. 5038 нашого героя. Майстер, звісно, що це медалька воїна, 4 фраги. Класично відіграна, до речі, ситуація на Семовенте. ПТСАУ грає як ПТСАУ, в кінці з повним набором хітпоінтів приїжджає, робить свою справу, виграє бій. Давайте подивимося тепер, хто ці люди, хто це взагалі такі, як вони грали. Т-44, пам'ятаємо, оце найкращий тип, 347, 45, 94 і ви уявляєте, от, людина зіграла майже 5000 боїв, а із 5000 боїв у нього лише там 2000 перемог.
Я не знаю, ну, я не знаю. Да, я теж погано спочатку грав, але мені здається, це якийсь взагалі пік. ВК 101, 52%, 3600, середуха 1000. Тартойс, до речі, 44,62, 3800. Шкода Т-56, 55,80, 2500, ну, єдиний, хто тут, в принципі, толково стояв, я б так би сказав. Септер, 63,22, 5166 боїв, 2132 середня шкода. Конвей, до речі, 9 рівень, чувак, ти граєш проти восьмих рівнів, як можна зіграти погано? 49-13, 2918 боїв. Еміль перший, 59-19, 1000 боїв. І Середуха, до речі, 1600. І єдиний, хто зіграв тут на максимальну шкоду. А в команді от союзників взагалі печаль. Тут із третій 5500 боїв зіграв, 44% перемог. І навіть не 1000 середухи. Леопард, прототип. Танк 9 рівня, 57 і 2300. Ну це жесть. Кейлер 46-76, 3548 боїв. Іс 8 49-31, 2589. ВК 4502, 55-99, 459 боїв. До речі, середуха 1376. Ну, це непогано для такої кількості боїв, тому що це навряд чи твінк. Ісу 152, його совзводний, 2290 боїв і маємо 49-93. 1500 середня шкода вже. Наш герой 46-49, боїв зіграно 4375 і середня шкода всього 1000. Максималка 5,38. Це саме цей бій. Максималка тут, розумієте? Тому я і скажу одразу про те, що цей бій не про перемогу цього хлопця, цей бій про поразку отих чуваків, які на 9 рівні просто програли гравцю 40-процентному. І от з такими гравцями, з союзниками, з такими противниками ми граємо. І такі союзники, такі противники можуть бути вашими союзниками. І коли ви мені кажете, що World of Tanks Blitz – це командна гра, друзі, ви дуже-дуже помиляєтесь, тому що засейвити отакого якогось тіпа із всіх цих, які тут були, можна за рахунок власних хітпойнтів, тобто підставитись там, закрити його від якогось пострілу, тим самим зменшити кількість своїх хітпойнтів, які ти так довго сейвив весь цей бій. Це означає те, що в кінці, коли знищать його, або знищать тебе і залишиться він один, або така ситуація, як зараз, залишається Конвей, залишається Тартойс, два дев'ятих рівня, і вони не можуть зіграти один восьмий рівень. Гравця не можуть, 40-процентного гравця не можуть розібрати вдвох. Та навіть не розібрати, вони навіть по перевазі не можуть виграти.
Тому тут потрібно зробити правильні висновки. І команда – це команда, і грати потрібно від команди. Якщо ви виявляєте, що у вас є сил більше, ніж можливо ваших союзників, то не потрібно підставлятися і сейвити ваших тіммейтів. Напишіть, будь ласка, що ви про це думаєте в коментарях. А я вам наразі бажаю гарних союзників, гарних боїв, звісно. Ну і пам'ятайте, друзі, все буде Україна. Bye!